Сьогодні програма «Райдуга дитячих талантів» завітала до дошкільного навчального закладу номер дванадцять. Але перед тим, як перейти до знайомства з малечою, я продовжую відзначати учасників програми минулого сезону. Переможницею цього дитячого садочку стала Аліна Гарбарчук. Давайте ж пригадаємо, який талант вона представила в нашій програмі. Я бажаю творчих успіхів Алінці і саме головне – гарних оцінок у навчанні, адже вона вже першокласниця. А сьогодні продовжую шукати здібних діток і на черзі дитячий садочок номер дванадцять під назвою «Чайка».
Привіт, мене звати Антон Кузьменко. Мені я ходжу в дитячий садочок «Чайка». Мені шість років, і сьогодні я заспіваю пісню «Даруйте всім добро». Широка річечка життя пливе, пливе удаль, дарує людям кожен день і радість, і печаль. Та добрим човником для нас є в серці доброта, вона підтримає не раз на хвиличках життя.
Ким хотів би стати в майбутньому?
Музикантом. Я в майбутньому хочу грати на музичних інструментах.
Добре, а який музичний інструмент тобі найбільше подобається?
Піаніно.
А звідки от е, таке бажання стати музикантом?
Музика мені дуже подобається.
Добре, ми знаємо, що ти вже майбутній школярик. Да? Розкажи мені, що ти там знаєш про школу?
У школі ну, задають питання і роблять домашні завдання.
Так, а ти хочеш уже до школи, скажи?
Так.
Добре, розкажи мені взагалі про свою родину. Хто з тобою вдома живе? Познайом нас.
Папу звати Діма, маму звати Надя, а, а братика звати Рома.
Є у тебе якась така мрія, чого б ти б найбільше всього хотів?
Черепашки дві маленькі хотів.
Да? А, черепашки, ти батькам говориш, що ти хочеш черепашки?
Говорив.
Так, а що батьки відповідають?
Вони казали, ну, що не, ну, що вони колись куплять, навірно.
Ти знаєш, що вони там їдять, чим їх годують, чи важко за ними от приглядати?
В магазині, ну, дадуть, що, що годувати.
Привіт усім діткам, мене звати Саша. Я ходжу в дитячий садочок, вона називається «Чайка». Мені шість років. І зараз я вам розкажу гумореску. От я невдаха виступав. От я вчора виступав. Ви почули, як співав, хоч не маю слуху, я горлав щодуху. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, голос мій почули всі, а скінчив, що сталось, з місць усі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене вхопили та ж на вулицю знесли і вже там набили.
Хто ж тебе навчив розказувати так класно гуморески?
Мама й тато.
Так, а вони розказують також гуморески?
Вони розкажуть дуже сміш... смішно гуморески.
А де ти гуморески ще от розказуєш?
Я виступав в садочку на святах.
Ну як там, сміються дітки?
Угу.
Ти знаєш, в чому різниця між віршиком і ти гуморескою, наприклад?
Гумореску треба розказувати так, щоб дітки сміялись.
Ким ти взагалі в майбутньому мрієш стати?
Учителем. Я хочу стати, стати учителем, як мама.
Так, а мама взагалі добрий вчитель, як ти думаєш?
Так. У неї дуже багато діток у класі є. Мама дуже слухняні діти.
А ти яким будеш вчителем?
Я буду дуже добрим учителем.
Чим ви там займаєтесь з татом?
Лего я їм допомагаю складати.
Так, а ще щось по господарству.
Я допомагаю тату бити горіхи.
Так, а горіхи для чого ви там б'єте? Щось мама пече смачненьке?
Ні, просто так йому там.
Ні? А який твій тато?
Працьовитий.
Опиши мені свою маму. Яка твоя мама?
Лагідна.
А ще яка?
Гарна.
Привіт усім діткам. Мене звуть Лазаренко Вероніка, мені шість років. Я ходжу в дитячий садок «Чайка». Мені дуже подобається займатися квінгом. І зараз я покажу, що я вмію.
Хто ж тебе навчив от такі гарні роботи робити з квілінгу?
Мене навчила моя вихователька Людмила Григорівна.
А важко взагалі от робити такі роботи з квілінгу?
Не важко.
Не важко? Тебе зразу получалося?
Да. Найскладнішого було в моїй роботі робити квіти. Ми ще вдома займаємося квінгом. Я ходжу на гурток в садочку. Мені дуже подобається займатися квінгом.
Ким ти в майбутньому хотіла б стати?
Вихователькою.
Вихователькою, ну розкажи мені, а хто ж такий вихователь? Що він робить? Яка його робота?
Він учить діток,
Так, а чому він учить діток?
щоб вони все знали, щоб вони ставали розумними.
З тобою вдома живе.
Мама і папа.
Так, ну познайом нас, як звати тата і маму.
Маму звуть Юля, а папу Толя.
Так, що ти там мамі допомагаєш? Ти мамина помічниця?
Да.
Так, що ти там допомагаєш мамі?
Допомагаю накривати столи.
О, коли гості приходять?
Да.
Да, так, а ще що мамі допомагаєш?
І ще я допомагаю готувати їсти. У мене дружня родина.
А що ви там разом е, робите? Є у вас такі справи, що ви разом щось робите?
Є.
Ну, які справи?
Миємо посуду.
Ой, які ви молодці, всі разом, да? І тато.
Да.
Так, а ще що разом робите?
І ще готуємо їсти. Тато нам варить суп. Тато у мене дуже смачно готує.
Привіт усім діткам! Мене звуть Аня Савчук, я ходжу в дитячий садочок «Чайка». Мені п'ять років. І сьогодні я вам заспіваю пісню «Україночка». Тато каже, я красуня, мама каже, квіточка. А я знаю, що я просто-просто україночка. А я знаю, що я просто-просто україночка. Я україночка, дівчинка мала. Я україночка, сонячна краплинка. Я україночка, дівчинка мала.
А скажи, будь ласка, а хто тебе навчив так гарно співати?
Я сама.
Ти сама? Так, а ти вже довго співаєш?
Я почала співати, коли була зовсім маленькою.
Так, а які пісеньки ти ще співаєш?
Катюша, ані, ані ролик,
Найулюбленіша твоя пісенька яка?
сорочка,
Сорочка, да? Про що там пісенька?
про вишиванку,
Так, ну добре, а скажи, будь ласка, а ким ти в майбутньому от хотіла б стати?
художником. Бо я ходжу в художню школу і завжди малюю.
Так, а що ж ти там малюєш взагалі? Що ти на малюночках своїх зображуєш?
Е, сову з відтінками і березку малювала.
Так, а є у тебе такий найулюбленіший малюночок, який тобі от самій подобається, що ти малювала? Який там малюночок?
Мак.
А мама малює? Ні, не малює, ніхто в сім'ї не малює. Ну, ти молодчина.
Тільки Нікіта,
А хто це?
мій братик,
Братик, а старший він чи молодший?
старший.
Старший, він вже в школу ходить, да?
Так. Закінчив дев'ятий клас.
Ого, то вже дорослий такий братик у тебе.
Він уже закінчив художню школу.
Ну, а що там братик малює на своїх малюнках?
Разних героїв із мультиків.
Мене звати Вероніка Олександрівна. Мені чотири рочки. Я ходжу в дитячий садочок «Чайка». І сьогодні я розкажу вам віршик «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літері дитинці, а дитина збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Веронічка, а ким ти в майбутньому мрієш стати?
Парикмахерська.
Так, перукарем ти б хотіла, да? А хто ж такий перукар? А ну-ка розкажи мені, що він там робить?
Перукар зробить зачіски, стриже і крутить волосся.
Так, добре, а кому ти будеш робити зачіски?
Я буду робити зачіски бабулі.
А як твою бабулю звати?
Маша.
Маша, у тебе одна бабуля чи дві?
Дві.
Дві. А як іншу бабулю звати ще?
Баба Галя, а воно баба Таня.
Ти от приходиш до своїх бабусь, чим вони тебе пригощають смачненькі? Пригощають чимось?
Там картошку і борщик. Бабусі смачна картошка.
Так, добре. А ти взагалі своїй мамі щось допомагаєш? Ну, а що ти там допомагаєш мамі?
Кісто місить, так ріжемо, так катаємо, катаємо, катаємо. Там колобочки.
Так.
Можна і так. У нас виходить тортик.
Всем привіт, я Міша. Я три роки. Я, йду, я хожу в садочок «Чайка». Я занимаюсь велобегом.
Так, що ж таке велобіг? Розкажи нам, Міш.
У него нема медаль, педалек.
У велосипеда немає педалів?
Да.
І що ти робиш?
Я без ножек, я, с нож, я своими ножками бегаю.
Бігаєш.
Я был на змаганнях, я перше місце зайняв.
Так, покажи, яка там у тебе, тебе медалька навіть, да, є?
Да. Вот моя медаль.
А важко було змагатися? Мі?
Да, там был, тоже был квадрокопчиков. Я ездил в Житомир. Я был много разів на змаганнях.
Так, і там були такі самі хлопчики з такими велосипедами?
Да, мені теж подобається білобіг.
Розкажи мені про свою родину. Хто з тобою там вдома живе?
Мама і папа.
А як звати маму і тата?
Люля.
Мама Юля, да?
Да.
А тата?
Максим.
Максим, так, ну добре. А чим ви там займаєтесь з мамою і татом у вільний час?
Мой папа на машине ездит и футбол смотрит.
Так, це тато робить, да? А мама чим займається у вільний час?
А она хочет, она хочет на машине научиться ездить. И она смотрит новости и валит.
Варить, кушать, да?
Да.
Да. А ти допомагаєш своїй мамі щось?
Да.
Що ти там допомагаєш?
Тортики делать.
О, а смачні мама тортики пече?
Да.
Так, а що ж ти там допомагаєш?
Я приглашаю торт.
Сьогодні я отримала масу задоволення від спілкування з малечею. Щоразу вона дивує і навіть чомусь вчить. Сподіваюся, шановні телеглядачі, що мої маленькі герої вас також сьогодні порадували. Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю магазину «Екоклін», який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, двадцять вісім. На цьому ми всі з вами прощаємося. До наступних зустрічей. До побачення!